Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про тренд малишні якоїсь, як про Влада А4. Дивіться, мене дивляться без підписки цілих 98%. Давайте і змінимо, хоч щоб було 95%. Надіюсь, ви підписались. Приятного перегляду. Давайте дивитися зараз перше відео. Погнали, дивимося. Я буду зараз дивитися, а потім буду про нього говорити. Погнали.
Тут очень много внимания. Вы хотите каких-то слов, но мне кажется, здесь
І от що я вам хочу про цей тренд сказати. Не вірте нікому, це фейк, просто він виступав, типу, в піддержку цього. Ну, ви поняли. Ну, я, звісно, не за оцей тероризм. Ну, коротше, дивимося наступне відео. Воно, кстати, так хайпануло на 20К, по-моєму. Я не знаю, я стараюсь над відосиком, а той просто виложив А4 Крокус, ё-моё, ё-моё, і йому просто хайпануло. Ну окей, приступаємо до нового відео.
Тут очень много внимания. Вы хотите каких-то слов, но мне кажется, здесь тут нечего говорить, это ужасно. Перехватывает все внутри.
Ну, цим от дітям, мені здається, уже так активно, що вони випускають уже все, либо просто, щоб в них піднявся актив, тому що це вони вже задовбали викладати. По-перше, я не знаю, нахріна вони це викладають, тому що це, типу, він говорив не для того, щоб люди інші хайпували, а іменно він. Ну, типу, він не сам на хайпі ну, був на хайпі. Не знаю, на що йому, типу, це. Ну, це просто був виступ, а інші якісь малолетки просто беруть і знімають під цей звук інше відео, типу, а, брат 4 умер в Крокусі. Ну, типу, я не знаю, навіщо таке робити. Якісь малолетки, ну, трохи, мабуть, не розуміють або що. Звісно, погнали до нового відео.
Тут очень много внимания. Вы хотите каких-то слов, но мне кажется, здесь тут нечего говорить, это ужасно. Перехватывает все.
Це вже занадто, якісь, блін, восьмилітні діти просто ставлять лайки по тисячам. Людина просто взяла свій планшет, зняла телефон, 1000 лайків на базу. Ну, я не розумію просто. Окей, робимо виводи. Вивод то, що це просто хайп, який роблять малолетки, щоб вони сказали мамі, типу, в мене багато підписників. Там просто якийсь юзер, він навіть нік не змінив, в нього вже підписки. Відео я старався, 5 переглядів. Ну, надіюсь, хоча б це відео набере багато переглядів.
Ну окей, робимо вывод. Це просто поганий тренд, який набирає. Так, в мене перервалось. Це тренд просто, який набирає за персонажа, який знаходиться на цьому фоні. Тому що саме А4 він популярний, і люди такі: "Блін, мені так жалко. Плаки-плаки". Ну, коротше, я роблю вывод, що я не таке, я таку хрень не буду знімати. Ну ок. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо хочете такі похожі відео, набираєте на цьому відео 5 лайків. Я випускаю нове відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.